Яка найбільша річка в світі?
Ніл.
Ніл – найбільша річка планети довжиною близько 6650 кілометрів. Вона бере початок із кількох віддалених джерел у Східній Африці, серед яких головними є Білий Ніл і Голубий Ніл. Білий Ніл починається з африканських озер, озера Вікторія, а Голубий Ніл в Ефіопському нагір'ї. Ніл протікає через 11 країн: Уганда, Руанда, Бурунді, Танзанія, Демократична Республіка Конго, Кенія, Південний Судан, Судан, Ефіопія, Еритрея та, звісно, Єгипет. Найближче до моря Ніл підходить у дельті, впадаючи в Середземне море. Її води є життєво необхідними для сільського господарства та інфраструктури цих країн. Особливо це стосується Єгипту, адже більша територія країни – це пустеля.
На землі.
Унікальна природа Нілу приваблює чисельних тварин – гіпопотамів, нільських крокодилів, різноманітних птахів та багатьох інших.
Африканським землям.
Береги річки вкриті густими лісами і саванами.
Ніл має величезне історичне значення. Вздовж його берегів зародилась одна з найдавніших цивілізацій – стародавній Єгипет. Річка регулярно виходила з берегів, збагачуючи землю родючим мулом і дозволяючи вирощувати зерно. Сьогодні Ніл не лише природний ресурс, а й важливий економічний і політичний фактор.
Зведення великих дамб, таких як Асуанська, допомогло контролювати павені і виробляти електроенергію. Водночас це приводить до суперечок між країнами щодо права на воду.